Вражаючий постріл і новий світовий рекорд зафіксували в Україні. На Донеччині український снайпер знищив двох російських окупантів із відстані 4 кілометри. Куля калібру 14,5 мм із гвинтівки «Алігатор» влетіла просто у вікно будівлі, де ховалися загарбники. Про рекорд розповів головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. За його словами, історичний постріл пролунав 14 серпня. Це сталося на напрямку оборони Покровськ-Мирноград, де бойові завдання виконує зведений підрозділ снайперів «Привид». Нагадаю, попередній світовий рекорд також належав українцеві. У листопаді 2023 року 58-річний снайпер СБУ В'ячеслав Ковальський на Херсонщині вразив ціль на відстані 3800 метрів, використавши гвинтівку українського виробництва «Горизонт Лорд».
93. Піднімаю вище, занижаю кулі. Постріл.
Давай, скоро небо може бути грязне. Время.
Ще два кабачка.